Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні з вами чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Ось таку задачу я побачив в інтернеті. Побачив, що автор, хто розв'язував цю, автор ролика, хто розв'язував цю задачу, розв'язував аж 13 хвилин. І собі сказав, що для мене це усна задача, оскільки я знаю одну рівність. Оскільки я знаю одну рівність, для мене це усна задача. Давайте спробуємо натиснути паузу. Спробуємо розв'язати цю задачу. А можливо, хтось з ерудованих учнів, ерудованих вчителів здогадається, про яку рівність я веду мову. Можливо, здогадається. Я сподіваюся, що у вас вийшло, не знаю, яким способом, а я покажу той шикарний спосіб, який я знаю, який розв'язує цю задачу усно. Я зразу побачив, що те, що і ви можете побачити, оскільки тут у нас 12, то я побачив, що другий катет зеленого трикутника це 4, оскільки площа 24, і побачив, зразу можна знайти тангенс чи то котангенс. От давайте я цей кут альфа позначу, а цей бета. І я знаю одну чудову властивість, одну чудову рівність. Арктангенс однією другою плюс арктангенс однієї третьої дорівнює π на 4. Ця чудова рівність цю задачу перетворює фактично на усну. Але спочатку я маю цю рівність довести, оскільки це не загальна вживана рівність, як там синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює одиниці. Давайте я її доведу. Давайте я це позначу альфа. Одна альфа, інша бета. Ми можемо зразу з вами знайти обмеження на альфа. Альфа між нулем та пі на 4, оскільки арктангенс функція зростаюча, арктангенс одиниці це пі на 4, і бета між нулем та пі на 4. Тому їхня сума буде міститися від 0 до пі на 2. Тому ми з вами дуже легко доведемо цю тотожність, якщо візьмемо тангенс альфа плюс бета. Тангенс альфа плюс бета, тангенс альфа плюс тангенс бета, 1 поділити на тангенс альфа, тангенс бета. Це буде 1 друга плюс 1 третина, 1 мінус 1 друга на 1 третину, це буде одиниця. Отже, тангенс альфа плюс бета дорівнює одиниці, в той самий час альфа плюс бета між нулем та пі на 2. Тому альфа плюс бета дорівнює пі на 4 або 45 градусів, якщо вести мову про геометрію. Таким чином, коли ми з вами Коли ми з вами цю тотожність знаємо, ну, то, скажімо так, задача стає абсолютно усною. Якщо я проведу додаткову побудову, зараз я візьму синій і проведу паралельно, я вже не буду розставляти букви, тоді цей кут в нас буде альфа, цей кут в нас буде бета. І тоді, оскільки арктангенс однієї третьої, тангенс альфа 1 третя, ми там писали, ну давайте напишемо, добре, давайте напишемо. Значить, у нас тангенс альфа це 4 дванадцятих, це 1 третина, тому арктангенс однієї третини плюс якийсь кут бета дорівнює π на 4, значить бета це арктангенс однієї другої. Раз бета, давайте я буду нумерувати. Раз бета в нас арктангенс однієї другої, ну, можу позначити це, наприклад, там якось А. З іншого боку, тангенс бета це А поділити на 12, тоді А дорівнює 6, і оскільки А дорівнює 6, площу блакитного трикутника 1 друга 12, що множиться на 6, це буде 36, ну, сантиметрів квадратних, раз там сантиметрів. Ось чому ця задача для мене фактично була усною, я її усно розв'язав. Тепер, знаючи цю чудову властивість, ви будете такі задачі теж розв'язувати усно. Я вже написав сценарій цього фільму, короткого ролику, і вже думав на цьому закінчувати. Але мені попалася друга задача, в якій ця ідея трішки в іншому вигляді буде використовуватися. Отже, я вже думав, що фактично я сценарій фільму написав, залишилось тільки зняти. Як мені в інтернеті попалася ось така задача, площа цього трикутника, яку автор дуже-дуже довго розв'язував, майже 14 хвилин. А для нас з вами ця задача вже теж фактично є усною. Тому натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте її розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло. Чому це усна задача? Якщо це в нас кут альфа, а це кут бета, а ми аж позначимо висоту трикутника, тоді тангенс альфа це 3 поділити на h, а тангенс бета це 2 поділити на h. Тоді альфа плюс бета це арктангенс 3 на h плюс арктангенс 2 на h, і за умовою це 45 градусів, тобто π на 4.
А ми з вами знаємо нашу чудову рівність арктангенс 1 друга плюс арктангенс 1 третя дорівнює π на 4. І тоді ми можемо легко сказати, опа, якщо h дорівнює 6, то рівність буде виконуватися, тоді площа 1 друга 5 на 6, це буде 15. Я розв'язав, ось як я усно розв'язав. Все розв'язав. Нібито. Чому нібито? Тому що розумні учні, і тим паче вчителі, можуть сказати: стоп, ви розв'язуєте оце рівняння, ну давайте π на 4 все-таки позначимо, ви розв'язуєте це рівняння фактично яким чином? Підбором, а може оцього рівняння 5 розв'язків, 10 розв'язків, 25 розв'язків. А ви оп, h дорівнює 6 і все розв'язали, молодець. Давайте я вам доведу, що розв'язок 1. Це можна зробити двома шляхами. Перший шлях. Мені він, звичайно, подобається, він професійний. Якщо ми розглядаємо функцію f від x арктангенс x, де x більше нуля. Чому x більше нуля? Ну, у нас h більше нуля. Ця функція зростаюча. Вона зростає для всіх іксів, в принципі, зокрема для x більше нуля. І коли ми розглянемо функцію арктангенс 3 на x або арктангенс 2 на x, для x більше нуля вона буде спадною. Тоді, якщо ми будемо розглядати це рівняння, ну давайте вже функція там g від h, наприклад, арктангенс 3 на h плюс арктангенс 2 на h, де h більше нуля, вона спадна. А раз вона спадна для всіх h, то це означає, що якщо ліва частина спадна функція, а права частина є константа, зокрема π на 4, то наше рівняння, яке в рамочці, має не більше одного розв'язку. Один розв'язок ми вже знаємо, це розв'язок 6. Отже, я вам довів, що дане рівняння має не більше одного розв'язку, і цей розв'язок, число 6, ми з вами розв'язали задачу вже математично грамотно. В той самий час учні можуть сказати, а як, ну добре, що так, а як, в принципі, розв'язати ось таке рівняння? Дорівнює π на 4. Як, в принципі, от якби ми цього не знали, не знали цієї властивості, не знали властивості функції, як це розв'язати? Розв'язати теж достатньо просто. Треба взяти деяку тригонометричну функцію від обох частин рівняння. В даному разі доцільно взяти тангенс. Тобто в нас буде тангенс цього виразу.
Дорівнює тангенсу π на 4. Тоді, враховуючи ту формулу, яку я сьогодні вже згадував, <clears throat> тангенс альфа плюс бета, враховуючи те, що тангенс арктангенса 3 на h, так і буде 3 на h, ми з вами будемо мати ось таке рівняння. Після спрощень h квадрат мінус 5h мінус 6 дорівнює 0, і враховуючи те, що h більше 0, ми з вами і виходимо на h дорівнює 6. На цьому всі можливі, <laughs> скажімо так, доведення, теж h єдине. Для даної задачі, безумовно, розв'язок рівняння не єдиний, розв'язок ще мінус 1 може бути. Так ось те, що розв'язок, ну його там перевірити треба буде, <clears throat> мабуть, скоріше за все. Він не буде, до речі, підходити, оскільки тангенс не є функцією, тобто тангенс, ну, якщо ми, до речі, перевіримо, буде арктангенс мінус 3, арктангенс мінус 2, буде від'ємне значення, π на 4 не буде дорівнювати. Ну, це до цієї задачі воно відношення не має. Головне, що ми з вами довели, що в умовах даної задачі h дорівнює 6 єдиний розв'язок. Тому сподіваюся, що тепер, коли ви знаєте цю властивість, ці дві задачі для вас будуть усними, які ми сьогодні розглянули. Тобто ви зразу на ЗНО, наприклад, зможете давати відповідь. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на наші нові зустрічі. До побачення.